Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас сьогодні, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року? Будуть панувати енергії понадмірності, тому що дві вогняні стихії сумісно будуть нам створювати понадмірність. А тому колесо долі буде крутитися у різні боки. І кого в яку площину воно відкине, поки що невідомо. Але це все залежить від нас, від того, як ми вміємо зберігати внутрішню рівновагу. Це допоможе утриматися саме там, де ви бажаєте бути. Але для того потрібно розуміти себе, любити і поважати себе, усвідомлювати свої потреби, свою мету і сенс свого життя. Тож на сьогодні енергії будуть такі, що ви зможете або занадто багато активності проявлятися і цим створювати хаос, ніякої послідовності не буде напрацьовано, або навпаки якась втрата енергії, яка буде вас стримувати, і від того буде більше бездіяльності, чим діяльності. На цей день, можливо, у когось шанс з'явиться на те, щоб щось змінити у своєї, у своєї долі. А комусь, можливо, ну, якісь винагороди будуть. В будь-якому випадку зміни будуть. Головне їх побачити. Тож на роботі в бізнесі хтось зможе реалізувати свої плани або отримати прибутки, або знайти нову роботу, або розширити сферу своєї діяльності. Це гарний час для інвестицій і втілення у життя те, що ви задумали. Тож ця карта показує і ці енергії нам вказують, що зміни будуть, уникнути їх не вдасться. Важливо те, яким боком до вас повертається колесо долі і з яко-, в якому місці знаходитеся ви самі. Тож це для одних може бути як просування по службі, а для других може бути звільнення із цієї роботи, де ви наразі знаходитеся. Але це тільки вам підказка для того, що ви вже цю роботу або переросли, або доля вам щось підготувала зовсім інакше. В особистих стосунках для тих, хто не має пари, можливо, буде нове знайомство і його розвиток поки що невідомо. Можливо, у когось будуть зустрічі, і ваші зустрічі можуть носити мінливий характер, тобто це час від часу ваші зустрічі будуть відбуватися або наразі вже відбуваються. У будь-якому випадку ви зможете внести зміни у свої стосунки. Хтось може зблизитися і віднайти саме ті шанси і можливості, щоб зміцнити свою пару, а хтось, можливо, навпаки, прийшов час уже вжити більш кардинальні заходи. І також на цей день, можливо, хтось отримає подарунки.
І порада на сьогодні. Енергії цього дня закликають нас більше уважно ставитися до того, що відбувається у житті. У даному випадку ми можемо стояти на порозі якихось важливих змін, але важливо проявляти таку гнучкість, де ви не будете чинити супротив тим змінам, тому що якщо ви чините супротив, то ви навпаки будете наражати себе ще на більш якісь такі неприємні події або емоції. А якщо ви будете рухатися за тим напрямком, яким вам буде підказувати доля, то для вас це буде проходити більш м'яко і більш для вас приємно. Тож, і ще вам така порада буде. Придивіться, можливо, прийшов час щось змінити у самих себе або у своєму оточенні. Важливо пам'ятати, що життя взагалі наше циклічне. Це один період змінюється іншим. Не може бути весь час погано або весь час добре. Тож використовуйте всі можливості, не бійтеся приймати рішення, які можуть принести вам зміни. Важливо рухатися до центру колеса, до свого внутрішнього «я». І перед вами буде стояти задача усвідомити свою роль у постійному процесі розвитку життя. Тому що секрет вдачі заключається саме у вмінні використовувати свою психічну і внутрішню енергію, щоб керувати долею, а не дозволяти носити себе, як нібито листочок вітром. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім завжди мати шанси на краще життя. Миру вам і гарного дня!